У Сумах на Баранівці проїхалися з вітерцем майже 170 мотокросерів. Приїхали з усіх областей України. Наймолодшому учаснику 5 років.
Ну, я кожен рік приїжджаю на ці змагання. Мені дуже подобається, так як це, ну, справжній чоловічий спорт.
Що тобі подобається в цих катаннях?
Ну, это как бы ветер в лицо и свобода самое главное.
Сергій, на відміну від Олександра, прийшов не тільки подивитися на змагання, а й взяти участь у мотокросі. Хлопець налаштований на перемогу. З нами ж поділився кількома секретами, що мають йому допомогти взяти першість.
Треба швидко проходити повороти, пригати, розганятися. Коли пригаєш, відсаджуватися назад, пересаджуватися.
Скажи, чи не боїшся впасти?
Ні, ну, надо крепко держать за руль и стоять на ногах все время.
У мотокросі братимуть участь не лише мотоциклісти, а й байкери та квадроциклісти. Головною ознакою є те, що і ті, і інші просто обожнюють свої дво- та чотирьохколісні машини. Вони в них щось змінюють постійно і тюнінгують їх. Учасники демонстрували свою майстерність, долаючи перешкоди на ділянці близько 2 кілометрів. Про складнощі цього виду спорту слухаємо з перших вуст.
Это мужественный вид спорта, требующий очень хорошей физической подготовки. Многие думают, что это просто ехать на мотоцикле, но поверьте мне, как бывшему тоже спортсмену, отдавшему всю свою молодость и последние годы я тоже занимался этим видом спорта. Так что это очень сложно, это очень требует больших тренировок и финансовых вложений в это дело.
Хоча це травматичний і більш чоловічий вид спорту, проте мене це не лякає. Понадивившись на всі ці трюки, я просто не можу втриматися і не проїхати буквально декілька десятків метрів на цьому двоколісному.
Трека и